Відпочити від звуків вибухів, поспілкуватися з однолітками та поплавати у басейні. Такий проєкт запровадили для дітей з Нікополя, які мають інвалідність. Безкоштовний соціальний автобус раз на тиждень відвозить малечу на реабілітацію. І результат відпочинку уже помітний, розповіли мами нашій Софії Москаленко.
Щодня росіяни обстрілюють Нікополь важкою артилерією і дронами. У цьому районі немає жодної будівлі, де повністю вціліли вікна. Дощенту розбомбила армія Р Ф і будинок Ольги. Відтак мусила перебратися до літньої матері. А щоб утримувати родину, щодня виходить на ринок продавати черешню і полуницю з саду.
І дрони нам тут прилітають. Раза три було, мабуть. От упав отут, один отам упав, а потім ще раз упав тут, прямо там, де м'ясо. Страшно. Виїжджаєш з двору, а він летить, дрон. І ото ховайся, то під гараж, то ще десь.
У перервах між загрозами люди йдуть до магазинів чи прогулятися у парк. Так у сквері зустрічаємо Юлію з трирічною донькою. Під час обстрілів, каже, ховаються з малечою у коридорі.
Для того, щоб виїхати з міста, потрібно багато коштів. Тому намагаємось підлаштовуватись під всі обставини, які є. Тобто не було води, вижили, не було світла, все підлаштувались.
У Нікополі знову оголошують загрозу артобстрілу. Під звуки вибухів у соціальний автобус швидко заходять діти. Усі вони мають інвалідність. І ця поїздка – єдина можливість відпочити від постійних російських атак.
Ми опікуємося дітьми з інвалідністю в місті. І е, от чудова нагода, сьогодні веземо їх до басейну. Ви бачили їхні е, обличчя, коли вони виходять з того басейну, е, щочки розові, вони всі прямо напитані здоров'ям.
Прямує автобус до села Покров. Воно віддалене від берегової лінії, тож вибухів не чути. І це найголовніше, каже мама Гордія. Хлопчик має епілепсію. Через домашнє навчання спілкування дитині не вистачає.
Ми його не відпускаємо самогуляти, тому що ну, непонятно, в який момент може прилетіти. Він не бачить ні однокласників, все онлайн, і тому виїхати в басейн – це взагалі ну, щось таке, ну, про що можна, скажімо так, мріяти.
Окрім соціалізації, заняття у басейні допомагають поліпшити фізичний стан дітей. Такий висновок зробила Інна. У її доньки Альбіни після операції виникли больові відчуття у нозі та руці.
Їй набагато краще, в неї вже не так проблеми з коліном. Рухливість краще покращується, покращилась сила в руці.
І ми на ножку вже не так скаржимось, вже не так болить.
Соціальний маршрут до басейну для дітей з інвалідністю та їхніх батьків абсолютно безкоштовний. Їздить автобус раз на тиждень.
До нас звернулася організація з проханням. У них є велика кількість дітей, які не мають можливості отримати доступ до басейну, до ігрового простору. Ми відреагували і організували цей безкоштовний маршрут.
За потреби, кажуть у гуманітарній місії, додаватимуть нові соціальні маршрути. Адже у Нікополі залишається ще багато сімей з дітьми, тоді як виїхало, загалом, за підрахунками міськради, близько сорока відсотків жителів. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.